Блядь, ще один.
Його на Ютуб залив?
Чисто два позитив.
Ну да. <laughs>
Єбать. Це, конечно, блядь.
Це я ж скин.
Що зробив?
А чого ви всі голі, блядь, алло?
На Ютуб залив, блядь.
Чо, нормальна катка?
То давайте ще я роздінуся, ні?
<laughs> Можна на YouTube.
А, блядь, сука, їбать я дебіл, нахуя я роздівся? А.
Так, хто тут?
Ахуєть. Нікого.
Пусто?
5 чоловік, 5 чоловік.
А, ні, зверху, ні, зверху є 5.
Є.
Ладно.
5 чоловік, вроді би, ніби, і більше нема.
Ну все, займаємо позицію.
І вони десь кружляють.
Ти бери те, що брав.
Є, вони кружляють.
Де вони?
Поняв? Я туди не йду. Я вообще в трусах.
Глушники ж геми, Андрій, якщо.
Та добре, куди мені його в сраку засунуть?
Андрій. Так, засунути. Якщо хочеш. Де вони? Я не бачу ніхуя.
Та вони в тому ангарі другому.
Така інформація. А, в наступному зразу?
Отам во, отам.
Ззаді.
А, то не ангар.
Як він позначає так, блядь?
Блядь. Сука, я там знаю нахуй, що ти чекав. П'ятерки, дев'ятки мені треба. Поняв? Так, замість цієї залупи, блядь, візьму кулаки.
В цьому ангарі є хтось?
Я не бачу. Ну, якщо Пашок каже, що вони десь там, то значить в ангарі цьому нікого не повинно бути.
Х4, заебись.
Ахуєть, ви пройшли ікса 8, ну добренько, дякую.
Так.
Я ніколи у вашій доброті не сумнівався. Шолом другий. Вже зажралися там пізда.
Ну.
Вилазили сюди наверх? Ну, коліматор тут є.
А сімки є?
Так, що в мене по патронах? Сімерки, п'ятерки, дев'ятки.
Нема. Ну десь там в началі є.
Сімерки? Той нахуй.
Сімки.
П'ятерки, сімерки мені надо.
Бо в мене 30, 30 сімок, щось я тут не бачу.
Дев'ятки мені треба. Ось до дев'ятки бачу.
Три є.
Я дев'ятки бачу.
П'ятерки. Рукояття.
Де
Кому
А типів не бачите?
чуваки?
сімерки треба?
Що шукає?
Мені треба було.
Кому сімки треба?
Мені.
Мені. Поняв.
Де?
Нікого не бачу.
На.
Сюда.
Так, дозу адреналіна їбу собі. Може, будемо пушити оцей двохповерховий, а потім уже йти туди.
Який ти хочеш пушку? Бо точки стоять на одному і на другому.
Двохповерховий.
На двойці.
Понял. Давай.
П'ятерку, ніби сімерку.
Ну то йшли, бляха. Льоха, курва мать, знов те саме, блядь.
Біжу, блядь. Прибухнув. У мене прицел, блядь, тройка, блядь. Що вам поможемо?
Та нам похуй.
Йоп твою мать, блядь.
О, тихо, тіпи, тіпи, тіпи.
Точка. Та блять, а якого хуя ви там? Боже ти мій.
Ой, блядь. Ну давай забігаємо на...
Ось до!
Ну, тип.
Да, там три, два, відійди звідти, блять.
Оу! Бля!
Підійдіть до нас.
Відстрілюйся, відстрілюйся. Відстрілюйся. Я переповзу трохи. Відстрілюйся. Відстрілюйся. Оп! Піднімай, піднімай. Піднімай, піднімай.
Ви нам будете допомагати чи ні? Нас обходять уже, блядь.
Блядь, сука, нахуй, нема цих гранат.
Тікай, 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 тікай. За ящик цей. Лишай мене і піднімай.
Я їбу.
Тут десь на вулиці є один, обходив нас.
Да, з правого боку, так як.
Аптечку, аптечку скиньте.
Нас скину.
Є, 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 є він.
Там біжить, біжить, біжить. От ще один знизу.
Хорош.
Блядь. Тут біля мене, зразу біля мене.
Та скільки можеш?
Перезаряджається. Біля мене, біля мене.
Блять.
Піднімай.
А, сука, блядь, гандон.
Хорош.
Хорошо, піднімай. Х6 тут є, щука є, глушник зони є.
Сука, диви, вони, сука, лутяться там, гандони.
Так подожди, я вас спас.
Скинь аптечку.
Так і я вас спас.
У мене нема, бінти є.
Я спригнув, блядь. А де ще?
Йоба.
Це двоє, а де ще?
Хто би сумнівався, що це бінти.
Поняв, бінти нахуй не треба.
А ось до ще один бачу.
Димовуху надо.
Глушник ШГМГ отут лежить, якщо що.
Є аптечки?
П'ятерку.
Блять, аптек нема.
Вертикалки мені не треба, мікровізію. Ні, аптек в них ні в кого не було.
Голі бос.
Аптеки в них ні в кого не було.
Лучник.
Що по зоні? Не в зоні. Це крайня катка, ми договорили.
Я чула хвилин 20 тому, що була вже крайня карта.
Так вона затягнулася.
Ага, я чула.
Це та сама катка.
Що ти чешеш? Що ти чешеш?
<laughs>
Тут є мотоцикл, якщо я вже бачу.
А машина ж тут має бути ззаді нас.
Немає.
Як це немає? Є.
Де?
Ну, там, де вони приземлилися, там має бути машина.
Де ти мотика побачив?
Ось до машина стоїть, ну що вам не розказую. Оце від моєї гранати. Ти, блядь, куди поїхав? Джигернаут.
Де ти мотики бачиш?
Смачного. Та нахуй тобі той мотик? Ми тобі не дамо мотик.
Куди їдемо?
Та я не знаю. Центр зони десь треба їхати.
Блять, а в мене патронів, конечно, блять, страшно.
Ти мене зараз, блядь, йобнеш нахуй.
<laughs> Та тут машина знизу має бути. А, нема.
Ну що це, блять, таке за хуйня?
Мені кажется, що ти почистив.
Оу!
А де?
На криші!
Справа, тип.
А, ні, не на криші. Виходимо, виходимо. Всередині може бути тип.
Тут лутано ніби.
Ну да, то ж ти казав, що справа тип, то вони ж тут, навірно, ні?
Х4, блядь.
Дайте мені якусь хілку, блядь, нема ніхуя.
Ще один біж. А де по тобі стріляли?
Тупо вообще по. Та десь справа.
Патрони сімерки.
А, на криші бачу. Отут.
Дай хілку, блядь.
Гранат немає, що.
А, ззаді мене хуярать, блять. А, і спереді мене хуярать, блять.
Цей вообще АФК стояв.
А,
На криші один.
А де?
Я на моїй точці, ну.
Я нахуй. Опа. Не поняв. А, він тут, а за Андрюха, Андрюха.
блять, біля мене десь якийсь хуй гранату кинув.
Не бачу нікого на вулиці.
Тут тип, тут тип.
Де тут? На вулиці не бачу.
Буде хілить чи нахуй надо?
Та йобаний ти гандон, блядь.
Бив.
Підарас, сука, аж в очах засвітилось. Мене хтось підніме, бо мене зараз кончиться це время.
Андрій лутається.
Де ти?
Ось о.
Нахуй ти йому надо вообще.
Ахуєть, мене бінти, блядь.
Знов 80 штук.
Та де 80, 10.
Ну ладно, він не дуже сильно полутався.
Ну, вже лучше.
68 викинув, все.
Та сильно я полутався X8.
Може, цього є гандона.
То X8 я маю.
О, це гандончик. О, X8, X6.
Мені треба цей. А, ну да.
Збільшений магазин.
Мені треба аптека.
Сімерки, п'ятерки.
Аптек нема. М24 тут є, Андрій.
Де?
Що немає?
X6 комусь треба чи X8?
Ні, є. 6х8 є.
Можу дати X6 тільки.
Мені треба аптеки. Що, ні в кого аптек не було?
Я забрав останню.
Одна була.
У
Так.
Бо одна була.
мене дві аптечки тут, бінтів дохуя.
Мені і так треба.
Скинь мені одну аптечку, блядь, тебе дві аптечки.
СГ.
У мене бінтів 7 штук, так що я не знаю.
Глушники ж ГМГ. Що, не скинув, блядь, аптек? От гівнюк. От гівнюк. Що по зоні? Ми в зоні. Ну, я думаю, вони тут залуталися, вони ж не дебіли.
Блять.
О.
Що, пішли? Чи що ми робимо?
А я шукаю аптеки, але поки що це так собі виходить.
Оп, шолом.
У мене є дві аптечки, але я так поняв, тобі треба на запаску.
Ні, в мене немає навіть основної. <laughs> Каже на запаску.
Так само.
На криші знеболи.
То на, я тобі скину одну. На, скину одну.
Пригаю зараз, подожди, збільшений ЖГ взяв. Оп, дякую.
Блять, та ти пиздец.
Що, я тут переїхав?
<laughs>
Навіть на велику переїхав вже.
Да. Сука.
О.
<laughs>
Андрюха, блять, то ще ж.
Каністру в рюкзак.
Ну що, поїхали тоді.
Пішли машину заправимо, блядь.
Ля-ля-ля-ля.
Ну, дев'ятка.
Викрутіть йому ніпеля, блядь.
Почекай, блядь. Та стій, куди поїхав. Та, блядь, стань, машина йобана.
Не надо.
Оп.
Що, в Сан-Мартін їдемо?
Всьо, під зав'язочку.
Чуєш?
Та, ну, треба було б, наверно, якщо ми десь хочемо агресію, то да.
В Сан-Мартін їдемо?
Сідай в машину.
Вон до справа тип їде, летить до типів.
Та то летить, то хуйня. Куди ти поїхав? Давай цей перший дом червоний.
Бля, ну его нахуй.
Не виглядав, да.
Сан-Мартин, тут сейчас до хера по-любому буде.
Не очкуй, не очкуй.
Нам надо аптечку як мінімум.
Давайте в якийсь один дом.
Ну то ж це, я ж точку поставив.
Лівий, думаю, пустий.
Блядь, залазь.
Медичний набір. Охуєть. Але він, блядь, місце займає, певно, дохуя, правильно?
Ага. Да, він більш лучше аптеку брати.
Угу.
Да.
Збільшений магаз, якщо що. Тут.
От. А в мене є.
Якщо, може, в кого буде під руками вісімка.
Збільшений швидкозарядний.
Ну, у мене під руками є X8, але я тобі його не дам.
Ну да.
Ні, ну в смислі не на твоїх. Не під твоїми руками.
Та я понял. О, аптечка сюди.
О, бачиш, аптека.
Так.
Так, димовухи набрати треба по-любому.
А тут теж вже лутались?
Та по-любому лутались.
Та ні, тут тільки ми луталися. Стріляються десь недалеко.
Коротше, там сімки.
Угу.
Якщо в когось щось покоцано, можете тут взяти ці штуки і похилити. Ріснули когось. Але не на нашій точці, десь далі.
Х4.
Постріли чую тільки десь на SE, десь там постріли тільки.
Точку поставив, звідти машини.
Машини.
А, вони вже поїхали вище. Туди.
А! Тут.
Ми що, таки в хаті цій лишаємося чи що?
Не, будемо переходити. Мале.
Ну куди?
Наступнім. Будемо централізованіше йти. Наверху стріляються, отам.
Бачу.
Але він щось трохи. Дав. Не дав. Тільки один раз дав. Дав, дав, ушов. О, аптека. Заєбісь.
Аптечка.
От ось семки хуярить.
Є вже дві аптеки.
Тільки ми збираємо. Тільки нам надо. Ладно, вже місця нема, чого нема.
Ще є одна аптека, якщо треба.
Треба енергетики попити.
Так, що тут?
А, мене розкладний щит займає місце ж.
Аптечку комусь треба, ні?
Бери з собою, де ви зараз вообще, блядь,
Та в мене місця вже немає.
Де ви зараз? Ми?
До речі, да, в мене такі одна аптечка, блядь.
Так, що там по кришах?
Що тут, сука, бінтів, блядь, 12 штук заїбали.
По кришах нічого не. Десь зверху.
Де аптечки на цій зоні, блядь, пропали нахуй?
Ззаді свої бігають.
Ладно, я заберу комусь аптечку.
Риснули теж десь далеко. Давай туди.
Можу дати тільки одну аптечку.
Де?
На, даю.
Наверху?
Давай далі. Пробігаємо.
Скільки маєш?
А як? А, розділиш, на.
То одна аптечка?
І дві в мене остається.
Щось на бідному.
Їде літачок.
Розкладаю.
О, аптечка.
Дав є аптечку.
Демки.
Блядь.
Хуїнки.
Матч не покинув.
Тут то, де я, є аптечка.
Ми в зоні. Зона буде звужуватись.
Ну що, займаємо якийсь вищий дом чи ні?
Так, наш, чим тобі цей, блядь, низький?
Скільки це тут етажів, подожди.
4, блядь.
А, тут нормально, но.
А вот тут, сука, все лутане по-любому.
Та не лутано, блядь, тут ціла куча енергетики, всякої хуйні.
Я їбу.
Це аптека. Все, я назбирав аптеку.
Ще аптека є.
Так, хорошо. Ззаді.
Опа. Оп, оп.
Заходь, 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 заходь.
О-о-о-о-о-о.
Це з наших будинків, там, де ми були перший раз. З вікна третього поверха стріляли.
Блять, а де тут сходи, сука?
Тихо. А, це ти, блядь. Всередині в хаті.
Де я? А де сходи? Бля.
Всередині в хаті.
А, бачу, не все.
Зараз скажу.
Що вам дали по піздаку?
В одному. Ні-ні, не в тому будинку, я знаю. От в тому будинку.
А вони звідки хочеш мене херачили тут.
Ага, гарненько.
О!
А там.
Піднімай. Єблом пощолкав. Вони
Оу.
Треба міняти.
там, ну, їх чимало там.
Поміняти. Треба міняти позицію.
Слідуючий будинок будемо займати. Ну.
Тут ми вже жорстко спалилися, нахуй.
Треба міняти шльома.
І мене.
На всякий случай.
Лед третього рівня сюди.
О, шльом. Это нам надо. Это надо нам.
А де вони саме були?
Давай сюди далі йдемо. Це ж в зону, правда?
О, підходить.
Куди підходить, блядь?
Блять. Блять, получив по пиздаку.
Він біля дому нашого. Один біля нашого дому один.
Да.
Підніміть Андрія.
Якщо вспію, вспів.
Андрій йде зверху?
На криші на самому верху. Гранату закинув. Давай, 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 піднімай.
Підніми його. Біля нашого дому багато їх. Ну, всі по підходу.
Шлям є десь? Бачили шлям?
Ні.
Тут та є другого рівня, але там 3 сотка.
Ось тут. Ось тут.
Чекай, ти де, ти де, ти де? Ти хоч там. Ти в сусідньому домі?
Х8 ще от.
Чи ні?
О, DX8.
Є шлям, добре.
Чув, Макс, DX8.
Та, блядь, відмітив, ну.
Блять.
Нокнув одного.
Де?
На вулиці.
В домі?
Доб'ю його. Ні, він на вулиці був. Вбив.
Понял.
Ото X8 твій.
Блять!
Граната сюди! Оце то, конечно, хорошо!
Чотенько, чотенько закинув.
Якби він підігрів, було б взагалі красиво.
Є, є. Отут він зайшов за дім.
А до нас сюди ніхто не зайде, блять? Ми щось так на розслабоні.
Я на сходах буду. Ближче.
Ну, хай хтось один на сходах буде та й криє.
А двері хто відкриває?
Не я.
Я тільки що відкрив на балкон.
Тільки порозкидала, але нікуди не ходить.
Я теж бачу димки. Передвижень не бачу.
І наша флешка тут не була.
Я не знаю, це не наш.
Просто так. Тихо, є він, є він там, є. Ще десь херачить.
І стріляє. Мені здається, з червоного дому десь стріляє, стріляє.
Один аж там. Ось. А, ні, не тут. Обманув.
Ззаду, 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 ззаду. А де? А в домі був?
Та добий, блядь, якого хуя?
В домі?
Хуй не стріляв? Блядь, а що стріляв?
Ну,
Льох, ти ж мав бути на сходах. Ти на сходах?
Та я перебігав.
Нахуя?
Бо.
заберіть там мене X8, якому треба аптечка.
Пиздуй на сходи. Заїбав. Чисто пацанам в спину зайшли, він, блядь, на сходах. Ну, типа, інформацію давай, якщо ти
Як
Ти забрав цього?
вйобуєш.
переключитися на page up, page down? Чому воно не работає, блядь?
Де він стріляється? Та ми не ріснем, не можна вже рісати.
Так?
Вже не можна? Це вже остання зона?
Да. Да. Одного нокнув.
У мене там СКС була, що треба.
Сука, присів, гімно. Нокнув. Відійди! Ну йоп твою мать.
Іду. Бачу. Десь тут бігав.
Ну, понятно, ти ж піднімав свого друга. Ми на зоні знову. Вийшов звідси з хати.
Двері хто відкривав?
Не знаю, я точно не відкрив.
Ти ж на сходах, блядь, маєш бути.
Блядь, вони мене контрять, але я не бачу звідки. А, бачу.
Та видно я.
Отам, де моя точка.
Ну да.
О, де моя точка, два, зліва і справа. І в домі червоному. Третій. Три типа.
Ах, нокнув мене зразу. Піднімай. Льох.
Біжу.
Це звідки? Де він?
Там де ж на твоїй точці.
У мене немає башні. Треба міняти. 21 в живих, ну це ну. Іде далі. Десь під домом. Іди на сходи. Так, що у вас тут шолом був? Слава Богу. Шолом це добре.
На нахуй.
Вбив, хорош. Це там той, що був?
В червоному домі одного.
А, ні. Я біля забора знаю.
І десь стріляються на твоїй точці.
Там, ну да, там один був.
Але я не чую, не бачу звідки.
Я теж не бачу.
Сука, таблетки хуярить.
Ага, бачу ось тут.
Де?
Прям.
Бачу. Бачу його? Якщо бачиш, стріляй.
Я не бачу, ні, він мені.
Ну він мені якраз жопою.
Ну, стріляй в нього, він буде відходити, і може я ще. Я не попав, сука. Гімно. Блять, вони просто біжать. А, ясно.
Мінус, блядь.
Я ранив. Вбив. Біжить!
Ще біжить!
Тут десь ближче. Хорош.
Хтось інший тип забив його.
Гранату хтось кинув.
Інший. До нас?
Ні, не біля нас. Нам треба буде й пушити, чуєш? Да, отут біля хати є чел.
Біля нас, біля нас, біля нас, біля нас хтось.
І біля хати, я ж кажу. Біля білої хати є челямбус.
Біля
Не нокну, не хватило.
нас живих.
Так, це вже щось трохи боляче. Я випригую.
Куди?
Під чувака!
Що робимо?
Нам треба випригувати.
Зона.
Ну то я ж про це й говорю.
А, блядь, сука, спригуй, дура, блядь.
Хорош.
Ще є.
Ще один тут, тут. Блядь, він сховався.
Заходь.
Чекай, я хилюсь. О, блядь, тут.
Заходь.
Фу. Я когось добив. Зона. Блять, зона. Коктейль кинули?
Це ти?
Ні. Це нам.
Скільки нас? 3 на 3.
А, блядь! Сука!
Хілься, блядь.
Бачив його, блядь.
Граната.
Ні, не пізно.
Десь тут на вулиці є, чуєш?
Я знаю, що.
Отут за цією хуйньою є один.
Давай гранату підігрію.
Кидають гранату вони. Ззаді нас.
Заходить в дом.
Тихо, тихо, закрити. Ще одна.
Маю димовуху.
Я ховаюсь.
Бачу.
Нам треба виходити на зону. Ми не в зоні.
В домі на першому поверсі, ні?
Чекай.
Блядь! Не с'їбався.
Растадок! Блять, я не заповзу.
Що?
Вам пизда.
А може заповзу? Ні, не заповзу, наверное. Ні. Не заповз. Ти сам. Ти теж труп? Ну, топ-2.
Та, бо в мене ХП не було.
Топ-2.
ХП не було.
Ні, нормально. Все нормально. Крайня катка хороша.
Ну це да.
Гарно, топ-2 це пойдет ще. Не прям вау,
Непогано.
Ну тоді спокійної ночі.
але. Да, дякую за катки. Добраніч.
А я ж казав, що буде заїзд.
Понагибали.
А скільки перестріляв, ніхуя собі.
Понагибали. Ага, ну по кілах все одно на себе не пішов. Ну ладно.
Я, блядь, тебе по кілах перестрілюю, блядь, ти кажеш, що демедж більше.
<laughs> Це ж треба правильно трактувати.
Ну, блядь, демедж більше, ніж я в кілах.
<laughs> Все, на добраніч всім. Спасибо за катки.
Добре, все, на добраніч, давайте.
Пока.
Гарної ночі.